Друзі, всім привіт! Ви на каналі JokerUAG Games. Сьогодні у нас на огляді американська ПТ-САУ штурмова TS-60. Ціна її 28 жетонів. В цьому відео гайді я розкажу вам, чому вона коштує 28 жетонів. Я проїхав на ній більше 100 боїв, взяв 3 позначки і вважаю, що, можливо, моє відео стане комусь цікавим і корисним, хто також думає купувати цю машину, збирати жетони чи не збирати. Тому що є там якісь відоси по ній, якісь там стріми, але таких повноцінних гайдів, хто довго на ній відкатав і так далі, на даний момент, ну, я як мінімум не знайшов. Тому запускаємо, ставте поки що вподобайку і так далі, а ми переходимо до основних ТТХ, що ж робить її такою жорсткою імбою. Отже, дивіться, у нас на даний момент після нерфу коня самий жорсткий тяж, ну, один з самих жорстких вважається Т-110-5. Я ось відкрив гармату Т-110-5 в стоковому варіанті і гармату TS-60 в стоковому варіанті. Що ж TS-60 можна назвати чому імбою? Саме із гармати. Значить, дивіться, середня шкода 400, 400, пробиття броні 258 ББшка, 258 ББшка, пробивання кумисом 320 на TS-60, 340 і 5, розкид 0,4, 0,35, зведення у TS-60 1,7, тут 2 секунди. Тобто ми маємо трошки гірший розкид, ми маємо краще ДПМ 2791, тут 2727 і краще зведення. А також у Е5 не летить ББшка 1150. Тобто TS-60 це, ну, умовно м'який корпус, який щось може танкунути від борта, на який нацепили жорстку башту, як для свого рівня з лючком 90 мм, яка башта сама може танкувати. Дали йому гармату від Е5, при тому ББшку, яка летить 1150 метрів за секунду. Тобто, ну, кумиси 950 летять, окей, але 1150 ББшка з альфою 400 з ДПМом 3800, от в такому виконанні, сюди можна ще досил поставити, буде ще більше, 635 КДшка, топ, жир, взагалі класно. 1,55 зведення, 0,34 розкид. А також в такому варіанті ми маємо 451 метрів огляд, імбовіше просто маскування машини 40%. Друзі, щоб ви розуміли, 40% це типу як у Су-130 ПМ або Лісового Духа. Ну, типу, мало в яких ПТшок, в принципі, таке жорстке маскування, або в якихось зазвичай картонних. Ми ж маємо достатньо імбову броню в башті, ну, не імбову, да, але хорошу дуже. І маскування 40%, в русі 25%. Тобто 25% в русі, ну, на 9 рівні СТ нерухомої машини мають там 27%, 28%, деякі 30%. А ми тут просто їдемо 25, не рухаємося 40. Якісь можуть бути любителі прям кущів, поставити сюди, наприклад, малошумку, буде плюс 7%, у вас буде 47% маскування і 32% в русі. Ну, тобто це вже взагалі жорстко імбово. Так, далі, по основним ТТХ, що башта крутиться. Башта крутиться в нас на скільки там градусів?
На 136 градусів, коротше, умовно 136 вліво, 136 вправо, додаємо, це виходить 260. Майже, ну, не майже повне коло, але питання з баштою тут взагалі ніякого нема. Тобто, зазвичай мінус таких ПТшок, що там 45 кути, як у ФВшки, наприклад, бабахи, тут такої проблеми немає. Також у нас комфортні мінус 7, так як башта ззаду наперед не дуже комфортно, але в бік гармата схиляється реально мінус 7, комфортно, ну, питань типу немає. Пересування машини на турбіні 40 км максималка достатньо, при тому, що питома потужність 16,7, це теж достатньо добре. Швидкість повороту корпусу 30 градусів, плюс башта крутиться, коротше, питань нема. Обов'язково братство, ремонт, маскування, так як я сказав, що маскування імбове 40%. Пожежогасіння, але я сюди отаку штуку засунув, ну а там далі вже хто як хоче, так і ставить. А далі, перейдемо до польової модернізації. Отже, по польовій модернізації ми зміцнюємо катки плюс швидше рухаємося. А далі я поставив собі на точність, ну хоча можете поставити на зведення, але воно і так імбове, тому в принципі 0,34 точності, 1,55 краще. Плюс я брав відмітку, тому до огляду робив собі відсоток. Якщо, наприклад, хтось любить постояти з кущиків, ви можете поставити оце. Іноді можу сказати, що вас це буде рятувати. І тут на ДПМчик максимально, щоб розкачати ДПМ, тому що 2% до міцності машини сильно не дає. А до захисту екіпажу скажу вам, що я проїздив багато на цьому танку, якихось там прям проблем, що мені там щось критують, немає. Єдине, що в командирку, коли закидують командира, контузять, але ну, якби не завжди, а все інше, типу там мехвод чи щось таке, не проблема. Перейдемо, до речі, зразу про крити. Лоб повністю, ну, майже весь постріл з крупного калібра, двигун критується, але не в червоне, а в жовте уходить. Друга тичка, двигун критується. Це теж треба мати на увазі, якщо будете їздити передом, особо не виїжджайте. Краще вже під'їдьте якось бортиком, отримайте плюху, там до чогось підіжміться, тому що в лоб вибивають двигун. От кожен другий бій, умовно, мені вибивали двигун, як я катав. Але я до цього звик, тому окей. Далі, обладнання. Ідеальне обладнання, як я вважаю, для такої ПТ-САУ машини, це вентилятор-досилач для того, щоб максимально, максимально бустанути його основний плюс, це гармату 3800 ДПМ з хорошою точністю, з хорошим зведенням і все з цього, якби, щоб разом працювало. І турбіну обов'язково, щоб просто встигала кудись їздити. Як альтернативу, ви, звісно, можете поставити досил, загартування, турбіну. Але щоб ставити до загартування, вам треба буде прокачати польову і поставити живучість, щоб максимально можна було кайфувати навіть від сірого обладнання, щоб це було 10%. Ось.
В принципі, ТТХ розібрали швиденько, гармата жорстка імбова, я вже це сказав, маскування імбове, я це сказав. Корпус картонний, борта картонні, іноді можна танкувати всяких не дуже скілових гравців. Вибивають двигун передню частину, в принципі, ок. І лючок 90 мм пробивають. Башта в цілому танкує нормально. Тому давайте поїдемо в показовий бій, той, який мені вдався максимально показати на цій машині. Розберемо його. Плюси-мінуси ви там побачите в танка, це ДПМ і чуть-чуть броні. І зробимо якісь висновки в кінці, все, погнали. Отже, нас закидує на мапу Перлина річка до 8 рівнів. Тому я беру вентиляцію, турбіну і досилач, щоб був максимальний ДПМ. А тут не видно, в мене ДПМ складає 6,35%. Їдемо до бази з можливістю дати пару тичок по перекату. Ну, в мене така логіка. Заїхати за камінь, ви там знаєте, да, що є камінь, є кущик, і в принципі там я і від башти зможу потанкувати, і від корпуса зможу потанкувати. Ну, в мене така ідея. Тобто я не знаю, що буде далі, але я це роблю. А в цьому бою покажу вам максимальні плюси цього танка саме по ДПМу, ну ви самі це побачите, скільки він може накидувати. А ще наперед скажу, що можна було ще більше накидувати. Ну, дивимося. Так, загалом поки що все добре. По динаміці, до речі, можете подивитись, як я їду. Базік на ракетницях своїх їхав, використовував, і я, в принципі, їду з ним так само. Ну ось, по динаміці ви можете розраховувати на те, що ви будете бачити перекат тяжів, а як мінімум на цій мапі, наприклад, он нам 103 їде, і ми можемо його зацілити. А тепер дивіться, як ми реалізуємо цю гармату. ББшка 1150 метрів летить, це дуже комфортно. 258 пробиття, це теж комфортно. Тобто, по факту, ви маєте гармату Т-110-5, тільки ББшки летять на 100 метрів більше. Тому що, якщо не помиляюсь, у 110,5 1050 метрів в секунду ББшка летить. Так, Крайслера даємо. Тобто у нас уже 1600. Просто по перекату. За рахунок ДПМ жорсткого. І також важливий момент на цьому танку — обов'язково мати прокачану інтуїцію перк, тому що це не той танк, на який, знаєте, там на голді чисто катаєш чи на основних. Тут і то, і то ви просто варіативно використовуєте. Тобто ББшки тут такі ж само важливі, як і кумулятивні снаряди, тому що вони швидко летять і добре пробивають на своєму рівні. Ось, зараз ми логічно, що на торта кумулі зарядили, все, в нього ХП вже нема. А в мене тим часом 2700.
Зараз я вирішую дочекатися, поки стан від арти пройде. Будемо лупити ТС-54. Ну, він швидко відкисне. І ще також 6,35 секунд дозволяє те, якщо машина без загартування, ви можете тримати на катках танки. Це теж дуже важливо, тому що, наприклад, було б там КД 7 з лишнім, уже так не вийде. А 6,35 даєш каток, можливо, там на метр танк від'їжджає, але ти все одно можеш йому, як сказати, обновлювати цей каток. От. Так, ну я трошки ХП тут віддав. У мене вже 600 ХП лишається. Дали ми 3500. Тепер буду грати вже обережніше. Ну, мені, в принципі, тут арта позаряджала трошки теж. От. Але ми програємо 4400 по ХП. В принципі, в мене є непогана позиція. Головне її зараз реалізувати. Так, ЛТшку забираємо. Дуже важливо ЛТшку було забрати. Тут барсучок у нас знизу проїжджає. Туда того барсука. Нормально. Хотів дати каточок, не виходить. Ну, чисто все забрала. Нормально, в нас уже п'ятерка. Дивіться, що складно? На цьому танку не складно. Тобто уявимо якусь іншу ПТ-9, ну навіть тортілка, да, та ж сама. От тортілка, типу, імбовий ДПМ. Ну да, імбовий, але в неї максималка 20 км на годину, нема башти, і вона не така комфортна в керуванні, ну по факту. А тут, якби. Хоча, ладно, тортілка теж імбова по-своєму, але чисто геймплейно цей танк цікавіший, серйозно. Тому що, я не знаю, я б не назвав це навіть ПТшку, це якийсь напівтяж, вона мені схожа на ВКшку. Ось, типу, це якби ВКшка з баштою ззаду, яка жорстка ДПМна, яка і класна гармата. Ну, коротше, якось так. Так, маємо вже 5000. Треба щось робити, 7-8 рахунок, мінус 7к по ХП ми програємо. Світиться М103, нам треба їхати за М103. Перезаряджаємо кумуль, звичайно, на таку машину, щоб можна було в башту його пробити. До речі, от кумуль 320, типу, ну, якби теж достатньо для того, щоб пробивати машину на своєму рівні майже всі. На десятках трошки там треба вицілювати. Але знову ж таки, у того ж самого тортілки там під калібри і є свої нюанси з пробиттям. Тут з пробиттям проблем немає. Ціль далеко стоїть, загружаєш ББшечку, ціль близько стоїть, загружаєш кумулятив і взагалі, ну, якби рвеш всіх. І ви бачите, що коло зведення маленьке, стабілізація хороша у танка, точність хороша і так далі. Так, бачимо Борсіка, за секунду заряджаємо фугас, але, на жаль, ми даємо без дамага фугасом. Обідно, але нічого страшного, ми його потім доберемо.
Так, на даний момент ми програємо 9-13, мінус 6к по ХП. Я вирішив забитись в кутик, борщик виїжджає за мною. Але нам треба його якось розводити для того, щоб дати йому damage. Тому що, ну, в принципі, він витягує нас під всіх своїх, які зараз в центрі мапи. Тому я вирішив дати просто тичку, не знаю. Мало хто знає, що в цієї ПТшки, наприклад, швидкий ДПМ. Він виїжджає, відповідно, думав, що я буду довго, довго заряджатися. Я йому встигаю дати зараз дві, поки він там щось придумає. У нас уже 6000 дамаги. 500 асисту, 1500 танконули. Так, 10-14 рахунок, я залишаюся 1 в 5. 1 в 5 лишаюся. Всі ББшки я використав, бачите, да? Тобто це не танк, який тільки про голду, тому що ББ я всі використав абсолютно в цьому бою. Можна іноді навіть більше ББшок використовувати. Вирішую грати до кінця тут. Шансів в мене насправді небагато, тому що 257 фуловий показує, Тігр 2 фуловий показує, Т-95 броньована, на центрі у них МКПЗ світилась, тому вирішую просто тікати. Захоплення бази на зустрічному бою займає 3 хвилини, і в мене є якісь думки, що ну, або хай беруть базу, якщо їм не впадло, або хай їдуть за мною. Ось, займаю кущ в надії, що хтось буде їхати. І бачимо. 257. Зацілюємо його. В надії, що він, звісно, буде виїжджати. Але це не точно так. Але там вже виїжджає тігр, даємо тігру. Блін, мінімалка, на жаль, 300 виходить. Трошки не фартануло. Ну нічого страшного. У нас вже 6300 демеджу. Нагадую, КДшка в вентиль плюс досил червона 6,35. На 9 рівні, це не десятка. 9 рівень, КДшка 6,35. Це швидше, ніж у Т-110 така ж сама гармата на 400 альфи. У мене 6600. І дивіться, 6600, та, в мене 100 хп залишається. І зараз за рахунок ДПМу я дам умовно ще мінімум 1300, тупо за рахунок ДПМу. І даємо ще тичку 7900, будь ласка. А сказати, що це було сильно складно в цьому бою, мабуть, ні. А ДПМ, 400 альфи, класні ББшки, оберти башти, маскування 40%. І того ми маємо універсальну ПТшку, яка може і близько, і далеко давати. Тому висновки такі, це однозначно годна ПТшка, але 28 жетонів дорого для любого танка.